Що ти там, братик? Трохи переживаєш? Неси, всі трохи переживають. Готовий служити? Що, до сих пір не готовий? Не знаєш, із чого почати? Записуй. Купляєш берці, тобі їх видадуть, але краще розтоптані мати. Вологі серветки, мило, ліхтарик і свисток. Серветки, щоб митись, тут іноді з душем напряжонка. Мило, щоб митись, коли не напряжонка, а свисток хе, свисток можеш і не купляти, краще лопату купи. Вона із серветками в комбінації добре працює, сам зрозумієш. Кота не бери, тут видадуть. Каліматор тобі на початку також не знадобиться, а присідай. Пробіжися. Можеш у планці постояти, якщо вийде. Якщо не вийде, то так і буде, звісно, але краще, щоб вийшло, повір. Виходить молодець. Та от і все, в принципі, прес можеш не качати. Тут броніки видають. Ласкаво просимо до чоловіків. Бажаю здоров'я.